Так, дивимося спочатку ми. 60-й рік, 9 січня. Щось нагадала вам <laughs> стаття.
Ну, то буєр.
Що це?
А що? Це парусна лодка на ковзанах.
Зараз дуже дивна річ для тернопільського ставу.
Ну, так колись їх було досить багато і часто вони їздили по озері. Вітер, озеро замерзає. Бували да навіть роки такі, що ще снігу нема, озеро вже замерзло. То вони ганяли по всьому озері. То зараз вам воно і не сниться, напевне, правда?
Це тоді було, ну скажімо так, воно здавалося на прокат. Просто хто був, мав.
Ні, то типа яхтсмени займалися взимку.
Цікаво.
Тобто вони вчилися керувати парусом, там же аналогічно, що на яхті чи на шверботі, от що на цьому буєрі, приблизно те ж саме.
Але якщо багато снігу, то проблематично було навіть.
А тоді вже він не годен був їхати.
Тобто тільки коли ще крига і нема.
Так, коли крига і небагато снігу. Ну, в принципі, йому снігу аж так, як дуже забагато, то ясно, що він не поїде. Ну, у нас обично багато снігу нема, то вони їздили досить часто.